Я думаю, друзі дорогі, якщо ми це зрозуміли, що таке бути спасенному, то є минувати цей ад, про який ми читаємо в Слові Божому. Знаєте, про нього мало проповідується, про нього і не хочеться говорити, бо тому що, а особливо нам, християн, та й немає чого про нього і говорити. Ми є люди спасені, повірувавши, послідувавши за нашим Господом, ми маємо славити і прославляти нашого Бога. Хоча многі думають, що вони получать спасіння, хоча будуть жити так, як їм подобається, як їм хочеться. Вони можуть прийти в зібрання, після зібрання можуть йти в другі місця, займатися чим другим. Друзі дорогі, Бог є справедливий суддя. Брат Вася якраз розказував, зато Бог часто нас і наказує для того, щоб не бути потім в місті з міром осужденими, щоб не бути в тому осужденні, в якому буде знаходитися колись мір, там, в аду, де мука, де буде щось страшне і ужасне, котрого не можна ні описати, ні передати, друзі. Я думаю, ці ужаси, які ми тут на цій землі, ми не можемо собі представити. Хоч ми бачимо, що робиться тут на цій землі, є ужасні картини. Даже хоча б от недавно десь на днях взорвався дом і кажеться, то теж ужасна картина, правда? То є страшна картина, то є щось сверхужасно. Но це, друзі дорогі, пройде, друзі, а то буде вічно, вічно бути в муках. І я думаю, як добре, що прийшов Христос. Алілуя, слава Богу! І ми маємо життя вічне, ми є щасливі, ми є спасені, остається тільки слідувати за нашим Господом. І як є написано, все, що робите, робіть во славу Божію. Де б ми не були, що б ми не робили, зійшлися, прославляємо, співаємо, молімося, славимо нашого Господа. Дарована свобода для того, щоб її сьогодні іспользувати, щоб впоследствии ми не жаліли. Друзі, знаєте, я думаю собі, а ну зараз давайте ми вспомнимо, ще будучи при совєтській власті, гонили, преслідували, не давали собиратися, штрафували, але думаю собі, і ми думали, о, якщо б прийшла свобода, о, якщо б настала ця свобода. І наша область, все братство молилося постоянно, я не говорю, що другі, бо, мабуть, і всі молилися, але однако я за наших я знаю, і знаю за нас, де ми сходилися, може, всього-навсього раз у місяць, але йшли днями, ночами собиралися, тому що не давали, і ми прославляли Бога, друзі. Але тоді ми желали, о, якщо б була ця свобода, ми б говорили, ми б не переставали, ми б йшли в собрання, ми б молилися, читали, благовіствували там, де тільки є возмога. А що, сьогодні хіба возмоги немає, друзі? Сьогодні не маємо ми возмоги говорити Слово Боже. Може, ми і облінилися. Я дивлюся, що вчора я вийшов на вулицю, став собі на вулиці, стою, і йдуть русалісти йдуть. І зразу приостановилися мені. Я, правда, я їм задав пару вопросів, вони мені не відповіли, тому що я знаю їхні больні місця. І думаю собі, вони почали говорити та почали викручувати, як будто би Але однако я хочу сказати, сьогодні вони ж мають теж, дивіться, возмогу мають, ходять по вулицям, трудяться, совершають. Я їм сказав, знаєте, що одно вас ціню, то, що ви трудитеся хорошо, но не то, що одно біда, то, що ви неправильно трудитеся. Чому ви не розносите Євангеліє, чому ви розносите брошури, кажу, які є неправильно описані? І я думаю собі, друзі дорогі, а ведь маємо свободу, а ведь можемо ми її использувати, то давайте, друзі, щоб впоследствии ми не жаліли і не казали, що наші родичі, наші брати, наші діди, наші матеря, быть може, вони не спасені. Сьогодні будемо молитись за них, сьогодні будемо говорити їм, сьогодні будемо світом і приміром для окружаючого народу. Нехай бачать, що є діти Божі на цій землі, які служать Богу, славлять Господа і величають Його. І я думаю собі, автор одної пісні виражається словами: «Когда труба Господня над землею прозвучит, и настанет вечно светлая заря, имена спасенных переклички повторит, там по милости Господней буду я». Алілуя Богу нашому. І я думаю, всім би нам треба було сказати: буду я, дорогі мої брати. А може є хто, що не є спасенний? Може ти не знаєш, що ти окажешся вне двері? Друзі дорогі, хіба Бог когось не любить? Ану, назовіть мені хоч одного грішника, якого Бог не любить. Хіба є, щоб Бог... Казали, Господи, ти грішників любиш? Та що, мало є хороших, прекрасних, порядочних людей? А знаєте, я часто удивляюся. Дивлюся, до крайності іспорчені люди, до крайності алкоголіки, наркомани, то вони йдуть до Бога, а более порядочні люди остаються вне спасіння. Що казало бися, наші мужья, наші жони, вони не так уже погані, не такі уже крайні алкоголіки чи п'яниці, може десь колись і вип'ють, але однако вони не йдуть до Бога. В чим причина? Ведь таким би, казало бися, легше прийти до Бога. Вони же более культурні люди. Але я хочу сказати, друзі, Бог, приходящого ко мені, каже, я не ізгоню вон. Люди приходять. Друзі, маючи цю свободу, ми будемо молитися. І там автор одної тої самої же пісні виражається, що то імена спасенных переклички повторить. Друзі, і я споминаю, я сиджу і думаю, прийшла мені на пам'ять мислі, як ми були в армії, і кожен вечір на построєння, кожен вечір перекличка йде, чи всі знаходяться в казармі, чи всі присутствують, друзі. І я думаю собі, друзі, імена спасенных переклички повторить. І там по милості Господній буду я. І буде ця перекличка, друзі дорогі, коли пристануть перед Богом і будуть зачитуватися імена спасенных, то чи є твоє ім'я записано в числі, то есть в списку спасенных? Якщо, друзі, ні, то можна оказатися і вне спасіння.
Можна ходити в церкву, можна знати Біблію, можна навіть і дружити, а самому оказатися неспасенним. Апостол Павел говорить, що він говорить другим, але він говорить, що о чому? Каже, щоб самому не оказатися недостойним. Можна, оказується, говорити другим, а самому оказатися недостойним. Друзі дорогі, я думаю, собі не так уж то тяжко жити, але коли нам все времени не хватає, нам все мало і мало і мало, друзі дорогі, я думаю собі, друзі, а коли же буде нам доста? Чи є такий, щоб сказав, уже доста, хватить, маю то. Друзі, ми повинні жити так, як є написано, де говорить Слово Боже, що самое большое приобретение быть благочестивым и довольным. Вот коли добре людині, коли вона довольна, друзі дорогі, звісно, ми можемо падати в такі всякого роду шоки, состояння, де люди падають, тому що вони не мають тої надіжди. Вони не вміють жити в трудностях. А я думаю, що наші браття жили в трудностях, наші браття були в тюрмах, наші браття повмирали, друзі, наші браття строїли дороги там по Сибірях, вони навчилися жити в трудностях. І я думаю, християни мають знати жити в трудностях. Наш Ісус Христос жив в трудностях, будучи Сином Божим, маючи силу, маючи власть, каже, якщо я хочу, то що? Ну, можу возвати, сказати, і він дасть мені 12 легіонів ангелів. Але він не приміняв цієї сили. Він прожив в трудностях, його гонили, його преслідували, його розп'яли, його бичували, його били. А це все за тебе і за мене. Алілуя, слава Богу, що ми маємо сьогодні спасіння на цій землі. Амінь, слава Богу. То чому би, казало бися, не радуватися, друзі? Чому не славити нашого Бога? Чому не величати нашого Ісуса, друзі? Дивіться, я читаю таке місце. Я читаю спочатку першого послання Петра. Из первой главы возьму, с третьего стиха возьму. «Как от божественной силы Его даровано вам все потребное для жизни и благочестия, через познание призвавшего нас славою и благостью, которым даровано нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божеского естества, удалившись от господствующего в мире растления похотью. То вы, прилагая к этому все старание, покажите вере вашей добродетель, добродетели рассудитель, в рассудительне воздержание, воздержание терпение, в терпении благочестие, благочестие братолюбие, братолюбие любовь. Если это у вас есть и умножается, то вы не останетесь без успеха и плода в познании Господа нашего Иисуса Христа. А в ком нет, тот слеп, закрыл глаза, забыл об очищении прежних грехов. Поэтому, братья, более и более старайтесь сделать твердым ваше звание и избрание Так поступая, никогда не преткнетесь. Алілуя, слава Богу. Вот що каже Слово Боже. Вот образ того, як ми маємо жити. Вот як маленько пару стишках, якщо це все у вас є і умножається, то ви не останетесь без плода і успіха. Ви будете мати успіх в житті, ви будете щасливі, ви будете благословені. І я думаю собі, знаєте, буває, що християни моляться, радості немає. Буває, що християни сидять в собранні, а радості немає. Слово Господнє не робить роботу. Слово Господнє треба ще й розтворити. Вірою розтворити, друзі дорогі. Іначе воно безслабо, воно безсильно, воно не має сили. Но слово, розтворене вірою, друзі, воно має силу. Амінь, слава Богу. І нехай Бог благословить, і нехай дасть нам цієї віри Господь, наш Бог, друзі, щоб ми полагалися на Нього, довірялися Йому, жили по Слову, славили Бога і величали Господа. Ведь ми хочемо наслідувати то блаженство. Дивіться, друзі, ми розуміємо, що Бог є і огонь поядаючий. Знаєте, дуже добре говорити про любов. А буває в церквах, де взагалі забули об наказанні, а говорять, який Бог добрий, який Бог добрий, який Бог добрий, да. І ми, батьки, іноді добре, але іноді і б'ємо наших дітей, а не б'ємо із-за того, що не любимо, а за це, що любимо. Ми не хочемо, щоб дитина побіжала на дорогу, попала під машину, щоб була каліка, щоб поламало її, побило, друзі. Ми хочемо, щоб дитина була щаслива і здорова. І ми іноді і так буває, і Бог з нами іноді поступає. Но хочу сказати, Бог є і огонь, поядаючий всяку неправду. Друзі, я читаю Слово Боже, де говорить такими словами. Де говорить так, із второе послание Петра из другой главы. Возьму с 4 стиха. «Ибо если Бог ангелов согрешивших не пощадил, но связал узами адского мрака, предал блюсти на суд для наказания, и если не пощадил первого мира, но в 8 душах сохранил семейство Ноя, праведник, проповедника правды, когда навел потоп на мир нечестивых, и если города Содомские и Гоморские осудил на истребление, превратил в пепел, показал пример будущим нечестивцам, а праведного Лота, утомленного, обращенного между людьми, неистово развратными, избавил». Друзья дорогие, ибо написано, что ибо этот праведник, живя тут на цій землі, що? Он мучився в праведной душе своей, дивлячись на це беззаконня, яке вокруг, то йому було тяжко. Він мучився, дивлячись на це все, друзі. І я думаю собі, часто йдуть люди, йдуть десь туди, в ті общества, розвлікатися, десь хочуть утішитися, десь хочуть знайти. А мені кажеться, що то є мучительно дивитися, що цей мір погибає.
Дивитися, що цей мір сьогодні під музику йде в ад. Друзі дорогі, йдуть і не останавливаються. Прийде час і дійдуть до тої пропасті і уйдуть в ту пропасть раз і навсегда. Як же не славити, як не благодарити нашого Бога за це спасіння, яке Бог нам дарував. Алілуя, слава Богу! Добре нам є з Богом. Нехай Бог нас благословить, друзі дорогі. Дуже нам добре є з нашим Богом, друзі. Але ми повинні навчитися жити так, як нас учить Слово Боже. Друзі, можна мати сотні, тисячі, мільйони доларів, а не бути довольним. Все мало, і все мало, і все мало. І людина попадає в всякого роду депресії, попадає в всякого роду біди, а людині все чогось не хватає, друзі. А раз прийшло время, дихання остановилося, вже хватить, довольно, хватить, не треба вже нічого, ані воздуха не треба. А ми сьогодні маємо це мирне небо. Будемо дякувати, будемо благодарити, будемо славити, друзі дорогі. То я хочу сказати, друзі, якщо є серед нас, які не спасенні, не чекаймо лучшого времени, бо мені кажеться, що лучшого вже бути не може. Я не знаю, яке ще може бути лучше время, друзі. Просто не можу собі уявити, яке ще може бути лучше время для нас, друзі дорогі, со сторони Божої, що Бог зробив. А якщо ми чогось не маємо, не переживаємо, не маємо общення, це вже наша біда, це вже од нас зависить. Мало прибуваємо, мало читаємо, мало молимося, мало, друзі, не хватає нам времени. Може, на чогось другое, може і маємо. І впоследствии людям кажеться, коли кажуть, оставте телевізор, оставте комп'ютер, оставте то. Їм кажеться, та то все вроді дійсно граються. Время уходить, друзі дорогі. Раз подивишся, время ушло, і ти що? І далі не маєш сили, знань не маєш, запасу не зробив, друзі дорогі. І що? І почнеш підкручувати, а вон не горить світильник, друзі. Він гасне, він тухне, не то, що гасне, коптить. І ще й закоптить то, що, друзі дорогі, вокруг нас. І я думаю, як добре, друзі, коли ми, маючи змогу, зробили запас єлея, запас масла, і наш світильник в любое время може горіти. Раз подкрутили, і він горить, друзі. Нехай Господь нам поможе. Друзі, вам і мені даровано благословенне, чудесне время. Будемо задумуватися над тим. Якщо чекаєте ліпшого, то я сумніваюся, що ви получите. Я не кажу, що не буде ліпшого, бо я не знаю, але мені кажеться, лучшого бути вже не може. Чого ще надлежало би зробити, якщо би спросив Господь, що би ми сказали, та нічого, Господь, ти все для нас зробив. Ми ситі, одіти, можемо прийти додому, зараз читати Біблію, молитися, йти в церкву і вечором, прийти по понеділок на молитву, вівторок молодіжний, в середу є служення, і думаю, що в четвер хор, п'ятницю опять молитва, на суботу опять молитва, і думаю, хіба ж де погано нам живеться? Хоч кожен день молись, слав Бога, величай Бога, і ти побачиш, що благодать Господня буде зливатися в твоє серце. Друзі, ви задумайтеся, Як би ви поступили, якщо б я прийшов до вас і одну минутку з вами всього-навсього поговорив, а в мене времени хватає, а в мене времени хватає, я одну минутку з вами поговорив і ушов. І ви б казали, ну подивися, не хотів і поговорити, за що він мені, а де пару слов сказав? Ну, Олекса нам хоч вчора мало поговорив, та думаю собі більше, але казало бися, я думаю собі, що би Бог сказав, що би ти, як друже, сказав, коли ми не бачилися з тобою, допустим, 10 років, 20, друзі, і прийшлося тобі сказати, я 5 слов сказав. Отак буває ми, склоняємо коліна одну минутку, ну що же можна сказати за одну минуту, друзі? Що же можна сказати? Хіба поможи, Господи, і більше нічого. Коли ти хочеш розказати боль душі, коли ти хочеш йому сказати все, що на душі, на серці у тебе, коли ти хочеш бути хрещений Духом, коли ти хочеш, щоб благодать Господня сходила, Дух Святий наповняв твоє серце, то неужели за одну минуту ти все йому розкажеш, а потім раз Господь тобі ложить на серце, помаленьку відкриває, а ти там іще не прав, а ти там іще не прав, а ти там іще не прав, і помаленьку Бог відкриває, і ти смотриш, а серце освобождається, а серце освобождається, а радість припливає, Дух Святий наповняє. А іначе не може бути, друзі дорогі, але це за секунду і за минуту не може зробити. Як би ви мені не говорили, я це іспитав, я узнав, я вкусив, друзі дорогі, і я хочу сказати, для цього треба нам постояти на колінах, помолитися, славити Бога, величати Бога, а з Божої сторони задержки немає. Амінь, слава Богу. Кладової небесної повні, щоб благословляти. Нехай Господь благословляє нас, друзі дорогі. І я хочу сказати, друзі, якщо ми своє життя ще не посвятили для нашого Господа, то не чекаймо лучшого времени. Ми скажемо: Господи, от сьогодні я хочу Тобі служити, от сьогодні я хочу йти за Тобою, от сьогодні я хочу, щоб благодать Господня зливалася в моє серце. Але відкрий, відкрий своє серце, і Дух Святий наповнить наше серце. Конечно, я буду кончати, не маючи времени, друзі, тому що ще й братові, пасторові вділимо мало времени, а то потім коли ж йому дамо. Нехай Господь поможе, йому хвала навіки. Амінь.